Ніжність не знатиме інших, у неї твоє ім'я. Де вона заночує, якщо я ніде не вдома? Бачиш, столітні липи край дороги стоять, спекою втомлені. Сонця таріль щербатий, яструб, як вартовий, регіт цикад вечірніх, паузи та синкопи. Не донесеш до подушки світлої голови, сон вже підхопить. Є любові й любові. Сходять на обрій так, ніби хвостаті комети, рідко і жаль їх згаяти. Ніжність у шию дише, торкається живота, зойками достигає. Ніжність – гарячий звір, якого ніхто не вб'є, бігти б за нею під повнею хижою, голубою, хащами, бездоріжжям. У неї ім'я твоє, навіть без мене лишиться із тобою. Катерина Калитко, читець Емілі Гранд.